Хто такі вікінги і де вони мешкали?
Сам термін вікінг, він є скандинавського походження, староскандинавської мови. Він з'являється у самих скандинавських джерелах у десятому столітті. Вікінг – це доволі такий е, цікавий термін. З одного боку, він був поширений в дев'ятнадцятому столітті в широкому розумінні. Ним позначали вихідців зі Скандинавії, які займалися військовими нападами на е, європейські володіння європейських монархів, займалися, відповідно, торгівлею награбованого. Окрім терміну вікінги, відомі також такі терміни, як нормани, як язичники, ну, в християнській Європі. Тому ми вважаємо, що вікінги – це вихідці зі Скандинавії, які здійснювали такі військово-торгівельні походи по всій Європі і не лише Європі протягом цієї доби вікінгів, яка тривала з восьмого по одинадцяте століття.